Трохи часу у подарунок. В останню неділю жовтня українці традиційно переведуть годинники на шістдесят хвилин назад. Все через перехід на стандартний час, який часто називають зимовим. Івано-франківці до даного ритуалу ставляться по-різному. Дехто вважає, що такі зміни вже давно пора скасувати. Втім, при якому часі тоді доцільно залишитися, думки відрізняються.
Мені краще, що переводять годину, бо нам і пари переводять на дев'яту годину, типу, що на півгодини ну, пізніше. Ну, мені краще.
Я вважаю, що це для людей трішки плутанина і, мені здається, зайві якісь упередження. Я думаю, краще на літньому, але це знову ж таки моя суб'єктивна думка. По-перше, біологічний годинник, все-таки люди звикають до цього, потім входить плутанина і знову переводиться, і для діток складно.
Ну, це глобальні проблеми. Ми, люди, прості, не можемо думати про глобальні проблеми.
Психологи кажуть, зазвичай люди болісніше сприймають перехід на літній час, адже тоді доводиться прокидатися раніше. Від повернення до стандартного значно менше стресу. Тож переведення стрілок на годину назад переважно позитивне явище. І в цю пору року воно є навіть доцільним.
Коли людина прокидається і вона йде, їй треба прокидатися, а це на дворі ніч. То чисто психологічно це впливає отак, що мені вже треба вставати, а це ще ніч. Тому е, звичним є для організму спати, коли є ніч. Так? І тому, коли година буде вже восьма, так, і це вже є день на дворі, тому це буде так досить, досить легко ми зможемо це пережити.
Водночас, відзначають психологи, кожна зміна – це міні-стрес для організму. Однак у випадку переведення годинників він швидко проходить. Аби повернутися до нормального ритму, зазвичай вистачає лише декількох днів. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.